Із початку квітня Кабмін припиняє платити за громадян без декларацій. Та деякі українці і досі не поспішають підписувати угоди із лікарями. Херсонці не виняток. Одна з найпоширеніших причин – руки не дійшли.
Некогда мне этим заниматься. Я постоянно в командировках.
Не за старую систему. Она уже была отрегулирована, она была сделана, уже все было отлажено. И вообще все эти реформы, честно говоря, совсем ни к чему.
З дітьми – да. А дорослі – ні. Немає необхідності.
Да, подписали. Вся семья подписала. Слава богу, пока еще не ходил.
Швидше можна зв'язатися, десь якісь питання, які не потребують походу в лікарню, вони вирішуються по телефону з тим лікарем, з яким підписана декларація.
Я ще не підписала, але я здала документи вже у, до мого лікаря і сина, і невістки. В общем, у нас він буде сімейний лікар. Я случайно до нього попала, і мені дуже він сподобався.
Так, підписали. А лікувались?
Ще не приходилось, слава Богу.
Да, ну как-то нам это не сильно важно. Все устраивает, и как-то писать декларации смысла нету.
Категорически против. Врач не успевает обслужить такое количество людей, которые к нему записаны на прием. Не говоря уже о лечении.
Так, підписала. Я думаю, буде перевага. В кожної людини буде свій персональний лікар, в яку, до якого в будь-який час вона зможе особисто звернутися.
На сьогодні вже існує певна градація пацієнтів. Умовно їх поділили на зелений та червоні списки. За перших Національна служба здоров'я платить базовий тариф триста сімдесят гривень на рік, помножений на віковий коефіцієнт. Ми вирішили з'ясувати, як та за чий рахунок будуть лікуватись незадекларовані.
Этот процесс бессрочный. То есть, если а, человек пришел к доктору, там, которого он определил для себя, чтобы получить тот же больничный лист и медицинскую помощь, то он в этот момент может спокойно заключить декларацию с этим доктором. И э, порядок на сегодняшний день у нас таков. Пришли, определились с декларацией и начинаем лечение, выдаем больничный лист.
Якщо ж говорити про людський фактор у професії, то лікар, звісно, не відмовить у допомозі хворому, та він робитиме це у збиток собі і лікарні безпосередньо.
Конечно, вот эти вот внеурочные посещения семейного доктора, они очень сбивают с графика приема, и нам, наверное, нужно учиться воспитывать друг друга и прием вести по времени, на которое записался пациент, и приходить, если ты пришел, то лучше предварительно договариваться. Конечно, если обратился человек с повышенной температурой, он не будет сидеть три часа и ожидать своей очереди.
Пані Алла пояснює, що громадянам без декларації буде складно отримати й лікарняний, адже їх не буде в електронній картотеці.
Паперові та електронні лікарняні листи поки співіснують, та перехід в комп'ютер неминучий. Труднощі чекають і на етапі діагностики та здачі аналізів, але таких не буде, якщо пацієнт, звісно, готовий за ці послуги платити.
С первого июля стартует программа «Безкоштовна диагностика», а это очень существенно, то есть бесплатное обследование по направлению семейного врача, это рентгенологические методы обследования, это ультразвуковые методы обследования, это эндоскопические методы обследования и даже манипуляции, это рентгенологические методы, в том числе маммографии. То есть это очень и очень существенно. И если до этого времени пациент не заключит декларацию, то он точно будет эти все исследования делать не бесплатно.
Що ж стосується статистики задекларованих, Херсонщина має хороші показники. Та проблема одна й актуальна – віддаленість населених пунктів та брак фахівців.
Заключено більше сімдесяти двох відсотків декларацій. Це досить непоганий показник, я вважаю. Чому? Тому що, враховуючи специфіку нашої області, віддаленість маленьких населених пунктів і наявність цих населених пунктів, де проживає сорок, п'ятдесят, шістдесят мешканців, від закладу охорони здоров'я, з яким можна укласти декларації, підписати із сімейним лікарем, це також вплинуло на підписання декларацій. Це, в принципі, середній показник по Україні. В місті, безумовно, цей показник більше. В місті це вісімдесят два — вісімдесят п'ять відсотків.
За словами Віктора Короленка, на стовідсоткове декларування розраховувати не варто. Це може бути пов'язано і як з віросповіданням людей, так і з розчаруванням у медичній реформі.
Ми беремо населення від статистичних даних, які ми маємо в статистичному відділі. Але в нас не всі проживають. Десь хтось виїхав на заробітки, хтось принципово не заключає. І одним із основних чинників – це забезпеченість лікарями. Тому що якщо говорять, от вісімдесят відсотків ми наберемо, чому ми не наберемо сто? Дуже просто, проста відповідь. Коли у нас буде сто відсотків забезпеченість лікарями, ми наберемо сто.
Юлія Соломахіна, Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».